Вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І духові твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь притчу оцю. Один чоловік справляв велику вечерю і запросив багатьох. І коли настав час вечері, послав раба свого сказати запрошеним: «Ідіть, бо все вже готове». І почали всі, ніби змовившись, вибачатися. Перший сказав йому: «Я купив землю, і мені треба піти й оглянути її, прошу тебе, вибач мені». Другий сказав: «Я купив п'ять пар волів, та йду випробувати їх, прошу тебе, вибач мені». Третій сказав: «А я одружився і через те не можу прийти». І, повернувшись, раб той розповів про це господареві своєму. Той, розгнівавшись, господар сказав рабові своєму: «Піди швидше на вулиці і провулки міста і приведи сюди вбогих, калік, сліпих і кривих». І сказав раб: «Господарю, зроблено, як ти звелів, і ще є місце». Господар сказав рабові: «Піди на дороги і загороди і умовляй прийти, щоб наповнився дім мій, бо кажу вам, що ніхто з тих запрошених не покуштує моєї вечері, бо багато званих та мало обраних».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимо Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за владику і отця нашого Блаженнішого митрополита Епіфанія і святійшого патріарха Філарета, чесне Свого в Христі діяконство, за весь причет людей і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богобережну Україну нашу, за владу, військо та народ її, щоб ми мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти всемогутній, керуєш небом і землею та пам'ятаєш і про найменше створіння Твоє, з вірою і любов'ю благаємо Тебе, даруй милість Твою рабі Твоїй Ірині, Софії, Андрію, постав біля них охоронителів ангелів Твоїх і направ дні життя їхнього на шлях сповнення закону Твого. Просвіти розум їхній пізнанням заповідей Твоїх, зміцни силу волі їхньої, бажанням усього доброго і справедливого. Зігрій серця їхні Твоєю святою любов'ю і співчутливістю до ближніх своїх. Прости усі гріхи їхні, збережи від всякої недуги, за спокою в скорботі, і пошли все добре і корисне в житті їхньому. А найбільше Твою небесну милість молимося Тобі, всемилостивий, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось.